Протягом усього січня погода у Полтаві, за прогнозами синоптиків, буде хоча й переважно теплою, проте досить мінливою. Олена Панченко, провідний синоптик Полтавського гідрометцентру, зазначає, температура повітря по області коливатиметься у межах кліматичної норми, близько нульової позначки. Очікуються і хвилі холоду. Одна з них вже розпочалася і триватиме до дев'ятого числа. Цими днями позначки термометрів будуть показувати вдень близько семи-дванадцяти градусів морозу, вночі місцями до двадцяти градусів нижче нуля.
В різдвяну ніч знов-таки опадів ми не очікуємо, вітер буде північний, помірний, а температура повітря знизиться до п'ятнадцяти-двадцяти градусів морозу.
Разом із різдвяними святами пройдуть і морози. З дев'ятого січня очікується поступове потепління. Температура коливатиметься у межах від трьох градусів морозу до двох тепла. Пройдуть опади. Сніг, мокрий сніг, можливий місцями невеликий дощ. Тож і на старий Новий рік полтавці будуть насолоджуватися відносно теплою погодою.
За попередніми даними можу сказати, що там ще характер погоди зберігатиметься досить таки теплий. Ну, щоправда, нічна температура може бути дещо нижчою, один-шість градусів морозу, а вдень таки буде близько нуля.
Проте вже наступна хвиля морозу не змусить довго на себе чекати. Тож кінець січня, прогнозують синоптики, обіцяє бути по-зимовому холодним.
За попередніми даними, все ж таки хвиля холоду, і ще одна, от ми мали хвилю холоду на початку року, тепер ми будемо мати хвилю холоду на Різдвяні свята, а надалі якраз десь перед двадцятими числами, десь на межі другої та третьої декади. Ну, але ж зараз ще важко сказати, попаде це зниження температури на хрещення, чи воно таки відбудеться вже після двадцятого.
Через різкі зниження температури на дорогах області можлива ожеледиця. Тому водіям і пішоходам слід бути обережними, попереджають фахівці гідрометцентру.